Ми всі знаємо, що любов не знає меж, як і гумор. От для мене віддавна питання, чому чоловіки обирають старших жінок? Воно викликає в мене цікавість, а іноді навіть здивування. Особливо цікаво, коли вони не просто зустрічаються, а ще й реєструють шлюб. Як на мене, то браконьєрство, і це треба заборонити офіційно. Ще ясно, коли тобі двадцять-тридцять, а їй шістдесят, краще, якщо вісімдесят, і в тебе є можливість оформити постійний догляд за своєю дружиною та трішечки відкосити від армії ненадовго. А якщо це вже не фіктивно? У мене взагалі питання, як чоловік-візуал з діда-прадіда може обрати жінку старшу більше, ніж на десять-двадцять років себе? Будемо відвертими, ми з часом не покращуємося. Наприклад, я бачу щороку, як змінюється моє тіло, як з'являються все нові й нові зморшки та сиве волосся. І цей процес, на жаль, незворотній. Це по-перше. А по-друге, що це має бути за персонаж, зв'язати з ним свою долю? Що він в своєму житті міг бачити, чого досягти, щоб могти тягти сім'ю, стати лідером достойним? Коротше, я цього не підтримую. А от моя однокласниця, в неї з'явився сімнадцятирічний ухажер. двадцять років різниці на секундочку. Та її доньці п'ятнадцять. Я кажу їй, ти взагалі в курсі, що це розбещення неповнолітніх? І за це передбачена кримінальна відповідальність. Закоханим море по коліно, звісно. От моя думка така, якщо ти, тридцятисемирічна самиця, вже зловила того карасика, просто пофоткайся і відпусти його з Богом, доки його мамця не узнала. Це наче автоматично в тебе з'являється ще одна дитина, ще його тягни. В принципі, для досвіду, для нових вражень і різноманіття все може бути, допускаю. Але щоб в ЗАГС? Ні, ніколи.